Зараз розпочинаємо брифінг народного депутата Олеся Донія. З ним ще є команда.
Добрий день, пані і панове. А, прошу, будь ласка. А, брифінг називається «Допомога пораненим в зоні АТО і волонтерська сотня». Я спеціально запросив дівчат з цієї волонтерської сотні, власне, лише їх представлю, тому що в суботу на запрошення журналістів з Радіо Свободи Богдани Костюк я був в нашому військовому шпиталю. І перший хлопець, якого зустріли, якого побачив, хлопець був без ноги. Далі в палатах бачили, у кого розтрощені ноги, у кого проблеми вже нема очей. І оці дівчата, вони їм допомагають. Вони допомагають безпосередньо, вони акумулюють допомогу з е, е, киян, з громадян, і вони розкажуть, кому потрібно що. Я думаю, що анонімні рахунки, вони пішли в небуття. Невідомо, чим, е, е, яким чином розраховується Міністерство оборони. В даному випадку ми чітко знаємо, що це йде на протези, що це йде на ліки. Мені приємно, що одна з цих дівчин – це Мирослава Барчук, яку я добре знаю, це журналістка, яка опікується там харчуванням, інша Наталія Воронкова і Масоріна Олена, які займаються ще раз координацією дій волонтерської сотні. Будь ласка, дівчата, прошу.
Доброго дня. Мене звати Наталя Воронкова, і я є, я є одним з активістів волонтерської сотні. Що ми зробили за цей час, напевно, треба було би трошки звітувати. Ми співпрацюємо з Міноборони, ми співпрацюємо з керівництвом шпиталів. Під нашою опікою знаходяться, напевно, понад двадцять лікарень, ті, які по всій Україні. Це і військові шпиталі, і ті шпиталі, які працювали з пораненими під час Майдану. Що ми надаємо? Ми створили разом з керівництвом шпиталю волонтерський аптечний пункт, де ми приймаємо ліки. Ми створили і допомогли зробити шпиталю ремонт в деяких кімнатах і зробили, ну, так називаємо хостел для проживання родичів, жінок, поранених хлопців, які лежать в військовому шпиталі. З якими, крім того, ми надаємо молодший медичний персонал на допомогу шпиталю, психологічну допомогу хлопцям ми надаємо. Дуже багато всього робиться і піклуємося про хлопців. Які проблеми ми маємо? Хотілося б трошки кращого співпрацювання з всіма структурами, які з державою, щоб вона нам трошки допомагала. Крім того, ми просимо допомоги в людей, ті, які є власниками і керівниками фармацевтичних фірм, які можуть надати допомогу по хлопцям. Зараз Мирослава розкаже нам, які в нас потреби щодо конкретно поранених хлопців, ті, які потребують протезів і так далі.
Друзі, доброго дня. Дякую, що, ем, дякую за вашу цікавість до цієї теми. Я хочу почати з того, що ем, от цей от волонтерський рефлекс, це майданівський рефлекс, дуже добрий рефлекс, який ми виробили протягом Майдану. Більшість волонтерської сотні – це люди, які Власне, брали участь, волонтерили ще на, на Майдані, брали участь у лікуванні, відправленні хворих за кордон. І я без перебільшення вам можу сказати, що якби не волонтери у військовому госпіталі, у дуже багатьох людей не було би шансів вижити. Це правда. Якби не кошти, які, якби не фінанси, які відправляють на рахунки волонтерської сотні люди, багато солдат не мали би шансу вижити. Наприклад, позавчора привезли хлопця, який потребує лікування на суму десять тисяч гривень в день. Ясно, що ні його батьки, ні госпіталь не може забезпечити цю суму. Цю суму забезпечують саме спонсори, саме люди, звичайні люди, які пересилають нам кошти. Я хочу також сказати таку загальну річ, що для багатьох людей оці поранені, які є в госпіталі, це ну, ніби статистика, та, статистика поранених. Але за кожною цією статистикою, за кожним пораненим, це життєва катастрофа, це е, каліцтво, це колосальні драми. Ем, якщо ти приходиш туди в госпіталь і вже починаєш цих людей бачити, ти вже не можеш кинути цих людей. Наталя казала про хлопців, які особливо потребують допомоги. Я навіть не знаю, кого виділити, бо, наприклад, хлопці, які лежать з розтрощеними ногами, тобто якщо по ногах пройшлися автоматною чергою двічі, то всі кістки є розтрощені. Ем, значить, ем, ціна однієї пластини, однієї пластини для, для того, щоб на неї, на ній наростала кістка, дев'ять тисяч гривень. Ви можете уявити, що це таке. Ціна на дві ноги – вісімнадцять тисяч гривень. Я навмисне, навмисне підкреслюю цю суму, щоб ви розуміли, наскільки це дороговартісна річ, це лікування, і наскільки неспроможна наша медицина і батьки цих дітей нещасних оплатити ці, оплатити ці витрати. Тому ми звертаємося до вас з тим, щоб ви жертвували гроші. Це довга історія, нам треба буде велика допомога, і ми звертаємося до вас з проханням, неважливо, чи двадцять гривень, чи тисячу гривень, чи десять тисяч євро, жертвувати на рахунок волонтерської сотні, щоб ми могли реально рятувати життя людей. Тепер відносно конкретних випадків. Один з найбільш драматичних випадків – це у нас є Ярослав Миронов, старший лейтенант, який в бою в Рубіжному втратив ногу. Він втратив ногу з одної причини. Він витягав свого командира, який лежав без свідомості, з великою крововтратою, і він витягав і отримав від кадирівців, від кадирівських бойовиків кулю в ногу. Його не встигли доправити вчасно до госпіталю, і ногу довелося ампутувати. Хлопцеві двадцять сім років.
Ярослав Миронов. Ми зараз почали учора лише почали збирати гроші на протез. Потрібна дуже велика сума. Реабілітація та протез в Німеччині потрібно понад сто тисяч євро. Ми дуже сподіваємося, що заможні люди, що організації, фонди, благодійні установи нам допоможуть. Прошу заходити на нашу сторінку у Фейсбук, у Фейсбуку, увага, вона називається «Волонтерська сотня» російською мовою. Там є вся інформація по Ярославу. Телефон координатора нуль п'ятдесят три вісім сім шістнадцять вісім п'ять. Мене звати Мирослава, я координую збір коштів. Ми, від, ми дамо звіт, відзвітуємо по кожному центу, по кожній копійці, які будуть перераховані на рахунки Ярослава, на рахунки волонтерської сотні, на всі рахунки, які ми дамо. Тобто ми з повною відповідальністю кажемо вам, що грошей буде потрібно багато, гроші ми просимо, щоб ви перераховували на наші рахунки. І ще раз повторюю, що у нас абсолютно прозора звітність. Ви про кожну копійку будете знати, куди і де вона пішла. І кожного дня група «Волонтерська сотня» дає звіт, що ми закупили цього на цей день. Значить, ще один є хлопець Павло, якому вибило око, йому потрібно протез для ока. Теж інформація є на групі «Волонтерська сотня» більш конкретна. Прошу, дякую.
Я би хотіла звернутися до державних органів влади з проханням по пришвидшенню відновлення документів для військових, оскільки це дуже важливо для їх подальшого лікування і, можливо, для лікування за кордоном. Також ми би хотіли звернутися до всіх банків з проханням призупинити кредити, відсотки по кредитуванню і заморозити відсотки по кредитуванню для кредиторів, які перебувають зараз в зоні АТО або ті вже, які є постраждалими, перебувають в госпіталях. Також ми, я би хотіла подякувати компанії «Біофарм», яка потужно допомагає нам з медикаментами. Інформаційна наша підтримка – це Євромайдан СОС і гаряча лінія волонтерської сотні нуль п'ятдесят шістсот тридцять три тридцять один дев'яносто п'ять. Ще раз, нуль п'ятдесят шістсот тридцять три тридцять один дев'яносто п'ять. Вся інформація і щоденна звітність на нашій сторінці в Facebook «Волонтерська сотня». Дякуємо.
Я ще раз хочу підкреслити, друзі, ми дуже просимо вас долучатися фінансово. Без нас, без волонтерської підтримки і без фінансової підтримки всіх людей, всіх українців, поранені солдати, які захищали нас з вами на Сході, не мають шансу стати на ноги, не мають шансу виздоровіти. Дуже дякую вам за підтримку.
Дякую, дівчата. Ну і на завершення просто хотів подякувати ще раз волонтерам. Якби ви бачили, наскільки вони чуйні, наскільки вони витрачають і свої ресурси, і свій час, ви би і їм повірили. Я думаю, що і наші солдати, які є захищені в прямому розумінні захисники вітчизни, вони потребують вашої допомоги. Просто можете приїхати до військового шпиталю, поговорити з дівчатами. Вас не всіх можуть пустити, зрозуміло, що до палат, але ви побачите, яка конкретна і адресна допомога потрібна. Будьте чуйними. Дякую, до побачення.
Дякуємо вам.